Усміхнені та щирі, а найголовніше закохані, на станції ФМ нагородили переможців у романтичній акції. Продали нерухомість або отримали спадщину, поспішайте фіксувати доходи. 1 березня подорожчає вода. В комунальному підприємстві «Чернівціводоканал» запевняє, що підвищення тарифу незначне, але вимушене. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Продали нерухомість або отримали спадщину, поспішайте фіксувати доходи. З початку року Державна податкова інспекція Чернівців розпочала деклараційну кампанію 2012. Про її особливість у цьому році та хід її виконання дивіться в сюжеті.
Деклараційна кампанія розпочалась з початку року і триватиме вона до 1 травня. За цей час чернівчани повинні зафіксувати свій майновий стан та дохід за минулий рік. Декларувати прибутки повинні тільки ті жителі міста, котрі у минулому році отримали окремі види доходів.
До таких доходів відносяться доходи, отримані від спадщини, крім першого ступеня спорідненості, доходи, отримані від цивільно-правових угод щодо відчуження нерухомого і рухомого майна, від продажу корпоративних прав, договорів дарування і так далі, згідно Податкового кодексу України.
Громадяни мають право подати декларацію на повернення з бюджету податкової знижки. Таким правом скористалися 180 чернівчан. Окрім того, в цьогорічній деклараційній кампанії є деякі зміни. Зокрема, Міністерство фінансів затвердило нову форму бланку про майновий стан та доходи.
Я би сказала, що вона дещо ускладнена, треба більш конкретизувати інформацію про стан своїх майнових доходів. Ну, більше часу, безумовно, займає, але після проведення консультацій ніяких проблем не виникає з заповненням декларації.
А нова форма декларації, вона більше дає можливість, по суті, розшифрувати, деталізувати самі отримані доходи, майновий стан. Тому що я прошу не забувати, що декларація, вона має якби таку, навіть в назві, і майновий стан, і отримані доходи.
Подати декларацію можна буде до 1 травня цього року.
Ми повинні знати, що є у нас декларування здійснюють приблизно два кола осіб, які мають складати обов'язок декларації.
Для того, щоб чернівчани витрачали мінімум часу на цю процедуру, у березні та квітні податкова інспекція веде спеціальний режим роботи. Працівники ДПІ просять громадян не відкладати подачу декларації на останні дні.
Можна деяку частину інформації почерпнути того травня, скажімо так, тому що ми знаємо, що це особлива відповідальність.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Із 1 березня подорожчає вода. В комунальному підприємстві «Чернівціводоканал» запевняє, що підвищення тарифу незначне, але вимушене через дорогу електроенергію. Закон передбачає, що тарифи на водопостачання не можуть бути вищими, ніж 2% доходів громадян. Тому значно дорожчати вода у Чернівцях не буде. Але з 1 березня чернівчани все-таки платитимуть за воду за новою ціною. Вартість одного кубометра зросте на 32 копійки.
Це не підвищення ціни, це коригування нашого тарифу в зв'язку з великим зростанням ціни на електроенергію, а складова електроенергії значна у водопостачанні. Це в загальному водопостачання водою десь порядка до 5%. Я думаю, це фактично інфляційні кошти для населення, це не так значно, це десь порядка 30 копійок на кубі для жителів Чернівців. Я думаю, що вони цього не відчують особливо.
Майже 300 тисяч гривень цього року призначені для різноманітних соціальних виплат ветеранам Афганістану. За умовами меморандуму, який був підписаний в кінці минулого року Чернівецькою облдержадміністрацією та афганцями, останні повинні отримувати вищу пенсію, вдови та батьки померлих в Афганістані одержувати допомогу. Інвалідам видаватимуть транспорт, а черговикам – житло.
Після афганської війни вже померло майже 190 учасників бойових дій, але ще 56 не повернулося з цієї війни. Якщо ми такими темпами будемо продовжувати, то на протязі 15 років взагалі учасників бойових дій не буде. І тому саме державі потрібно прикладати всі зусилля, щоб підтримувати цю категорію.
Загалом, кажуть афганці, угода меморандуму між ними та владою виконується. Цього року учасники бойових дій отримають 70 путівок для санаторно-курортного лікування. Щомісяця батьки, діти яких загинули в Афганістані, отримують 500 гривень, вдови – 200 гривень.
Всі пільги їм надаються, і пільги в значних розмірах від 50 до 100% житлово-комунальних послуг, в залежності від статусу, чи інвалід, чи просто учасник війни, чи учасник бойових дій.
Залишаються відкритими питання про транспорт для інвалідів та житло для черговиків.
В Чернівцях було виділено в Чернівецькій області три квартири, дві з них в місті Чернівці і одна в місті Новодністровську. Це як початок перший, думаємо і сподіваємося, що цього року буде збільшена ця кількість.
Але на квартири чекають ще 176 учасників бойових дій. І найбільша перепона до видачі житла, кажуть афганці, – організація цього процесу.
Надається на один квадратний метр 4271 гривню. Це навіть немає половини того, що на ринку житла одного квадратного метра.
Тут одне: або потрібно самим доплачувати, або брати кредити, а це взагалі неможливо.
Залишаються ще питання з пільговими проїздами, з лікуванням та вшануванням пам'яті учасників бойових дій. Тому афганці залишають за собою право продовжувати мирні мітинги та добиватися виконання всіх умов меморандуму. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Усміхнені та щирі, а найголовніше – закохані. На хвилі радіостанція 103,2 14 лютого завершилась романтична акція «Love is». Протягом 2 тижнів закохані пари надсилали свої світлини в мережу Facebook на сторінку радіостанції. Хто ж переміг, дивіться далі.
Акція «Love is» на станції ФМ завершується. Ми фінішуємо з прекрасним результатом. Тепер ми точно знаємо, що в нашому улюбленому місті є багато закоханих.
Більше як 4 десятки світлин – це 40 різних образів та відчуттів. Історії про любов. Протягом 2 тижнів на сторінку станції ФМ в мережі Facebook надходили фотографії закоханих пар. Кращих обирали судді та відвідувачі сторінки. Подружжя Таїсія та Ігор Нагірні найбільше сподобались глядачам. Їм дісталась романтична вечеря в ресторані «Аристократ».
Це якраз гарна нагода для нас відмітити, крім того, що День закоханих, ще і фактично півроку з нашого весілля, оскільки якраз у нас весілля було 7 серпня, то десь цими днями минуло наше півріччя.
Критеріями у відборі журі слугували щирість та невимушеність кадру. Головний приз відтак віддали киянам Наталі та Костянтину Герляндам. Молоді люди поїдуть на відпочинок до Польщі, про що потурбувались партнери проекту турфірма «Онікс Тур».
Поїздка для закоханих, вони побачать Краков, вони побачать Прагу і дуже багато всього, де можна зустрічатися і проводити вільний час і досуг.
Романтичний конкурс надихнув радіостанція. Вже невдовзі на 103,2 обіцяють нову хвилю цікавих спільних зі слухачами проєктів.
Ми вже на 8 березня вже починаємо планувати якусь іншу подію в нашому ефірі, а потім розуміємо, що незабаром і Великдень, а там і чемпіонат Євро 2012, і відповідно з кожною такою подією, от ми маємо з однієї сторони подію, з іншої сторони маємо наших слухачів, і от ці речі ми об'єднуємо разом, і от таким організатором і такою об'єднуючою силою виступає хвиля станція ФМ в місті Чернівці.
Майя Гумена, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці. Великі держави не здатні жваво розвиватись через певне стереотипне мислення. Так вважають чернівецькі науковці, які впевнені у тому, що зосередженість країн на власній величі часто густо стає каменем спотикання для зовнішньополітичного вектору розвитку. Продовжимо ці роздуми в нашій щотижневій рубриці про подолання міжетнічних стереотипів.
Володимир Фісанов впевнений, що думка про велич того чи іншого народу не дає певним країнам нормально розвиватись. Заручниками таких думок є і ми, адже наші політики зосереджують нашу ж увагу виключно або на проросійському векторі розвитку, або на західноєвропейському.
Ну, стереотип, мені здається, в тому, Що треба це долати, що ми постійно були від когось залежні. Так, в історії це було, але потрібно формувати дійсно якийсь внутрішній стрижень, не для того, щоб, скажімо, образити сусідів, да, там, будь-кого, Росію, Румунію або Польщу, а для того, щоб себе позиціонувати як дійсно державу таку самодостатню, достатньо, я би сказав, затишну, комфортну.
Наприклад, Угорщина, Румунія, Великобританія, Росія. Ці країни, на думку науковців, надто багато уваги приділяють своїй значимості на міждержавному рівні. Особливий взірець величі – Сполучені Штати Америки. Навіть на грошах цієї країни викарбовано девіз «Перший серед рівних».
Потрібно трошки не те, що відмовлятися, а відходити від цих зовнішньополітичних стереотипів, не менше говорити про велич, про якісь завдання великі національні. Ну, це можна вести мову, але щоб ці зовнішньополітичні, скажімо, певні задачі не заважали внутрішньому, перш за все, соціальному розвитку, якось, на перший план, якість життя людини, якість освіти.
Безумовно, своєрідні міфи чи стереотипи про велич держави відіграють певну роль у патріотичному вихованні. Проте часто вони й заважають адекватному сприйняттю власної країни і сусідніх держав. Тому, на думку експертів, можливо, нашій політичній еліті варто відмовитись від таких думок та переконань і сконцентруватися на більш конструктивному для держави принципі – очі всередину. Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером 515 445. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.